Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі КНОПКА, на каналі, де панує адекватність та критичне мислення. І в нас сьогодні супер-пупер актуальна тема – це культура скасування. Культура скасування в Штатах взагалі набуває якогось шаленого темпу, та там людей скасовують просто ні за що. Або за якісь мізерні вислови. Але як тренд, який йде з заходу до нас, рано чи пізно він до нас прийде. І вже ми бачимо перші проблиски цього тренду зараз в нашому українському суспільстві та в нашій українській культурі. Давайте подивимося сьогодні, чи культура скасування вона взагалі корисна, чи вона більш несе загрозу для суспільства. Один з найяскравіших прикладів культури скасування сьогоднішнього дня – це Ендрю Тейт. Це супербагатий чувак, який живе своє ахуєнне життя, блядь, дай Боже, щоб всі так жили. Його ще називають королем токсичної маскулінності. Взагалі він розповідає про те, як чоловікам бути чоловіками, бути мужними, такими гарними, класними. І в нього є досить гострі погляди на те, як мають відбуватися стосунки між чоловіком та жінкою. Він не робить його вислови такими nice, дуже приємними для всіх. Він говорить те, що думає. І в один прекрасний момент він прокидається зранку, сука, всі його соцмережі знесені нахуй. Інстаграм, Ютуб, Тікток, все, хуй. Банківські акаунти його заморожені, Airbnb і всі інші послуги йому недоступні. В один ***учий день.
They banned me instantly, instantly and forever without any kind of correspondence.
You still don't know.
They've not told me why. They've not told anyone what I did.
А все тому, що деякі люди вважають, що він є сексистом і вважають, що він ненавидить жінок або щось таке. Вони собі це придумали, блядь. І як? Так, знесли йому все. Ви просто зрозуміли картину, що, типу, людина просто висловлювала свою думку, в цієї людини не було ніякого hate speech а, за що реально можна там забанити, наприклад, соцмережі або щось таке. І його забанили в усьому цифровому світі. Ахуєть, блядь. І це враховуючи те, що він, бать, яка багата людина, в нього дуже дохуя можливості, в нього, блядь, 9 паспортів, 16 водійських прав, бо можуть, блядь, називається. Що взагалі така ця культура скасування як поняття? Це певний бойкот якоїсь фірми, особи, корпорації тощо за їх якусь неприйнятну поведінку. Але ця неприйнятна поведінка, вона вираховується суспільством. Тобто суспільство вирішує, вона прийнятна чи ні. Я вам пропоную зараз подивитися відео зі мною про культуру скасування, а також подивитися, як культура скасування взагалі існує в нашій державі з вами. І які є цьому приклади, бо це вже, сука, зовсім поруч. І як це може афектити саме на вас. Дивимося відео. Це Спартак Суббота, психолог, дуже зараз хайпує в інтернеті, і мені було цікава його думка взагалі про культуру скасування, що він думає і що він може про це сказати. Тому давайте подивимося разом.
Насправді штука в тому, що я от почав от розбиратися, у мене є знайомі навіть, які трішки з цією культурою скасування зіштовхнулися.
з максимальним хейтом, тим, щоб їх бойкотували і тому подібне. І я подумав, а чого Поплавського не кенселять? Ну він же ж ідеальний персонаж для того, щоб ну просто сексизм, всілякі, ну, шароварщина максимальна, якась жлобська поведінка, домагання, про які мені розповідають випускниці його вузу, але які не хочуть про це говорити, знову ж таки, тут питання до того, що публічно мало хто хоче про це говорити. Ну, тобто, Михайло Поплавський – це людина, ну, яка, мені здається, не повинна бути в якомусь інформаційному просторі. І говорячи про нього зараз, я його нібито тягну в цей інформаційний простір.
Не, ну такое ощущение, типа он, знаешь, тупо везде, на слуху. Вот ты идешь и везде <laughs> Поплавский. Поплавский для меня уже миф какой-то, знаешь, такой, это мем с песней про Кропиву, Юный Орел и так далее. То есть для меня это вот такой человек. Понимаешь, культура отмены подразумевает то, что люди, которые добились меньшего, будут отнимать у человека, который добился большего, то, что он имеет и в чем нуждается очень большое количество людей.
До речі, я тут з ним згодна, тому що перед тим, як записати цей ролик, я продивилася весь інтернет, якщо таке взагалі можливо. І я натрапила на відео Джордана Пітерсона з приводу культури скасування, і він казав абсолютно ті ж речі. Скасовують саме ті люди, які нічого в своєму житті не добилися. І вони хочуть забрати у іншої людини того, що вони не зробили. Тому що людину, яку скасовують, це зазвичай якась відома особа, яка має якийсь певний вплив, владу, гроші, що завгодно, якусь популярність, яка щось зробила. Тому що, ви розумієте, щоб стати якоюсь відомою людиною, треба щось робити, треба прикладати дуже дохуя зусиль, щоб стати якимось блогером, або співачкою, або навіть там, не знаю, хуйовим програмістом, щоб тебе жадали всі компанії. Треба щось робити, треба якось розвиватися, треба прикладати дохуїща зусиль. Але ж це не всі хочуть робити, тому набагато легше скасувати людину, ніж чогось добитися самотужки.
Культура отмены – это такая вот активность в сторону человека, который имеет какую-то социальную позицию высокую. И когда за его поступки в прошлом, за какой-то один негативный пост 10 лет назад в Твиттере он где-то выразил свою точку зрения или сказал что-то нетолерантно, выразился как-то или когда-то имел какую-то позицию, которая не актуальна сейчас, и люди поднимают шум по этому поводу, и у этого человека отнимают все. То есть с ним разрываются контракты, перестают с ним снимать фильмы, человек сталкивается с серьезной проблемой шейминга и так далее. То есть вот по сути, когда у человека все, что у него есть, отнимают, ну, то есть отменяют это за счет того, что в прошлом он допустил какую-то ошибку.
Дуже відомий зараз факт скасування – це Кеті Перрі та Кешу намагаються скасувати за те, що вони згадували у своїх треках Джефрі Дамера. І тоді всі слухали, всім було такі: якийсь трек, подригаю жопою. Тільки зараз, коротше, вийшов серіал про цього Джефрі Дамера, всі подивилися такі: яке ви право? Це ж неповага там до жертв чи до кого ще. А я така дивлюся, блядь, це було хуєву тучу років тому. І ви зараз намагаєтеся скасувати людину за панч, який був в пісні, яка була 300 років тому, через те, що ви подивилися серіал на Нетфліксі. Це пі***ць, <laughs> якщо чесно, як на мене.
Притом на момент, когда он допускал эту ошибку, эта ошибка не считалась.
Я вважаю, що тут ремарочку потрібно зробити, це не обов'язково в минулому мало відбутися. Тобто є приклади кенселінгу за те, що ти зараз висловив свою думку або дію зробив, яка неправомірна для спільноти в цей час, скажімо так.
Да, но это нарушает принципы демократии, мне кажется, тогда.
Тобто ти вважаєш, що культура кенселінгу – це не окей.
Смотри, я считаю, что способ кэнселинга, ну, такой, какой он сейчас есть, он не окей. Например, кто-то из вас смотрел «Карточный домик»? Кто-то знает историю главного героя? Ну, вернее, актера.
Так, Кевін Спейсі також піддався кенселінгу, але потім його виправдали в суді.
Количество ложных обвинений в сексуальном насилии сильно больше, чем подтвержденных обвинений в сексуальном насилии с положительным исходом для жертвы. Но это в Америке работает, у нас так это не работает. Абсолютно любой человек может обвинить другого известного человека в чем угодно, и эти люди должны будут как-то реагировать. И это проблема, потому что человек может жить свою жизнь, и он может не быть виновным ни в чем, его могут обвинить в этом, втянуть в процесс, обнулить все, что он сделал для всей культуры. Многие люди любят этого человека. А потом выяснится то, что оказалось, что это ошибка, но назад уже не вернуть ни деньги, ни репутацию, ни годы.
Є така штука, як презумпція невиновності. Тобто, доки не довели, що ти є винен, ти не є винним. Але культура скасування, вона працює абсолютно навпаки. Будь-яка людина в інтернеті може щось ляпнути і буде тебе в цьому звинувачувати. І блядь, ти там добився чогось чи ні, вона буде це пиздіти. А в пизді це ж, не мишки таскать. Розумієте, про що я? І таким чином Кевін Спейсі втратив якусь свою публічну репутацію. Ахуєнно.
Насправді, культура кенселінгу дуже сильно почала набирати оберти після руху MeToo. MeToo, я думаю, також хештег бачили. Він почався, все це почалося з продюсера Харві Вайнштейна, одного з найкрутіших продюсерів в Голлівуді, і його закенселили по ділу. Йому дали 23 роки в'язниці. Є дуже багато підтверджених випадків в тому, що він дійсно домагався різних жінок, і я не пам'ятаю, чи там хлопчики були, може б це і якось послабило позицію тих, хто його звинувачує, але не вийшло все-таки.
Я хочу також зробити одну ремарку. Це не кенселинг був, це вже було порушення єбучого закону. Це той реальний кенселинг, це тюрма. І того ж Вайнштейна його посадили в тюрму, тобто він втратив все за законом. Це не було якесь висловлювання «я просто так вважаю», ні, це було за законом.
Цитата з Спайдермена.
Велика сила, велика відповідальність. І мені здається, тут кожна людина, яка стає популярною в тій чи іншій мірі, повинна розуміти, що час від часу до неї будуть претензії, навіть буває необґрунтовані. Так, культура кенселінгу трішки інша ситуація, але ми бачимо приклад, наприклад. Словник тавтології знову з мене вилазить. Джонні Деппа.
Углы не режут?
Ні. <laughs> Ти ж знаєш, я люблю, коли шершавенькі такі.
Угу.
Джонні Депп, ось нещодавно у нього судовий процес закінчився з його цією Ембер Хьорд, так.
Да.
І він виграв цей процес, і ми знаємо, що перед цим з ним розірвалися контракти, його викинули із «Фантастичних звірів». І як добре для Джонні Деппа, що його звідти викинули.
Это просто трэш. Там сейчас несется другая история с другим актером.
Ти даси мені договорити?
Нет.
Щоб я тобі сказав, що зараз у нього нібито вдвічі більше популярності з'явилося, і до нього набагато більше лояльності через те, що він цю культуру скасування нібито поборов, тому що зміг довести, що він не винен. І тобто, якщо ти дійсно не винен, якщо ти такий класненький, як Джонні Депп, то ти отримаєш з цього ще більше. Так, ти пройдеш величезний стрес, але ну що поробиш, ну в тебе є популярність, значить є така відповідальність, і з ким завгодно може статися те, що на тебе прокурор повісить якогось глухаря.
Щось там отримав, якусь там ще популярність додатково, але, блядь, що Джонні Депп до цього був непопулярним. Єдина компанія, яка підтримувала зв'язок з Джонні Деппом і давала йому контракт, це були Dior. Оці духи, парфуми Dior Sauvage. Єдина, блядь, компанія. Але актор все-таки втратив роки свого життя, роки своєї праці і скільки ще фільмів ми могли побачити. Тому що його навіть скасували з «Піратів Карибського моря». Всі знали «Пірати Карибського моря» через те, що там був цікавий сюжет, а не через те, що там був Джек Горобець,
Капітан Джек Горобець.
якого ми всі дивилися по новому каналу, по ICTV. Це ж наша легенда дитинства. Ну і чому взагалі людина має проходити через всі ці кола пекла? Я не вважаю, що він в якомусь пиздець виграші через те, що він це, так сказати, витривав. Я вважаю, що ті люди, які зробили оцю хуйню, вони мають нести якусь певну відповідальність за свої слова. До речі, про відповідальність за слова в інтернеті в нас був вже ролик про токсичну спільноту. Подивіться, будь ласка, дуже вартий перегляду, коротше.
Вот и все. Потому если ты что-то сказал, ты не сделал, ты не совершил преступление реально, ты просто выразил свою какую-то на тот момент, свою точку зрения, мы не знаем, в каком ты психологическом состоянии был. Или, допустим, человек написал в Твиттере что-то, вот, например, продюсер в Marvel, Файги, по-моему.
Це режисер «Стражів Галактики».
Да, вот, он что-то там прицепились к нему по поводу его твита в 2013 году.
А і там жесть в тому, він написав твіт в 11-му році, а закенселили його в 18-му. Тобто, мені здається, сидів якийсь, ну от хейтер просто з дитинства.
Сейчас выйдет фильм.
Ща я йому розкажу.
Да. И вот что интересно, когда с ним Стражи Галактики разорвали контракт, ему предложили контракт Да, DC. И он такой, типа, хорошо, я пойду тогда к вам. Он говорит, мне нужны деньги, что бы не пойти, идея у меня хорошая, ну, типа, я лучше, чем все вы вместе взятые, я пойду туда. Он идет туда. Потом выясняется, что, типа, все фанаты начали жестко штормить, потому что, как правило, фанаты какого-то направления, им вообще на эту культуру отмены чихать хотелось. Они, если любят там комиксы или если они любят что-то, ну, чувак допустил ошибку, но там много несправедливостей. Вы уже сделали все, что хотели, вы уже сделали Хеймдаля. Хеймдаль дословно переводится «белый бог». <laughs> Вы поставили на эту роль темнокожего. Вы надругались, как могли уже над всеми, и над актером, ну, потому что, ну, это же бред, ты понимаешь?
Може, я про це теж колись зніму відео, тому що ж нещодавно була хвиля з приводу того, що зробили темношкіру русалочку. Я просто не розумію, чим керуються взагалі ті чи інші режисери, чи то ті люди, які обирають акторів, я не знаю їх посад. Коли, блядь, за означенням ця людина має там в касті певні характеристики, типу там колір волосся, колір очей, і ти хочеш передати цю true story, і ти береш абсолютну протилежність, блядь, на її роль. <laughs> Нахуя? Але ця культура просувається далі, і тому дивимось.
И там они не возмущены. А тут пацан что-то там написал в 2013 году, его взяли за это, он говорит, хорошо, я пойду в DC. Ему там предложили денег столько же, он говорит, я могу за такие же деньги пойти. Потом ему говорят, мы вам дадим надбавку, если вы ускоритесь. Он говорит, легчайше, у меня все готово. Он ускоряется, потом к нему приходят Стражи Галактики и говорят, слышишь, отец, тут, короче, такая ситуация, что как бы никто не хочет на твое место, и люди возмущаются. Он говорит, я могу вернуться, но, говорит, я хочу больше денег, и вы будете ждать целый год.
Я не буду ускоряться, я и так уже ускорился.
Вообще, да, я тупо, ну, я буду идти очень медленно, поступательными шагами в сторону успеха. Это тот случай, когда на человека вот этот canceling не особо там сработал, потому что если есть какой-то core фанатов, всем пофиг. Потому если ты не нарушил закон, то окей, люди могут меняться. Иначе, если люди не могут меняться, мы нарушаем. Получается, это взаимоисключающее понятие в рамках демократии. Мы можем заставить человека нести ответственность за его неправильные поступки, но мы не даем возможности ему исправиться. Потому мне культура кэнселинга не очень нравится. Хотя я считаю, что она может быть в умеренной форме. Например, двойные стандарты какие-то. Вот нельзя делать так, чтобы у человека были двойные стандарты. Особенно если он в политике. Он придерживается одной точки зрения. Потом произошла какая-то неприятная ситуация, и потом такой человек: ага, слава Украине. И все такие, слышишь, ну, парень, ты ж, ну, типа, там буквально неделю назад.
Донбасс порожняк не гонит было.
Да-да-да, ну, типа, ты там немножко по-другому мурчала. Он такой, смерть врагам. <laughs> Знаешь, смотрит и такой, типа, ждет, когда это сканает, <laughs> знаешь.
Знаєте, що я згадала? Зараз приліплю сюди мем з цим з Добкіним, блядь. Бо він же спочатку був таких більше проросійських поглядів, якщо я не помиляюся. Потім він <laughs> перейшов, типу, більш на проукраїнську сторону. І, блядь, як його там хоронили 300 разів.
Якщо зайти просто під відео, типу, да, Міша, все хуйня, давай по новой, там стільки, блядь, дописів буде, що та, зараз зайдемо, це ж, блядь, смішно, пизда. Герой Макеевского родничка, слава герою, никогда не забудь. Михаил, вечная память, спасибо вам за мост. Миша, ты всегда мало говорила, много делал. Твой сегодняшний поступок мы не забудем никогда. Спасибо, герой. Достойнейший сын Украины принес себя в жертву. Хвала герою. Никогда бы не подумал, что Михаил Маркович окажется таким патриотом Украины и отдаст жизнь за ее свободу. Спасибо за мост, герои не умирают. Блядь. Сука. Добкін навічно в наших серцях. Я зараз згадала один з, напевно, найбільших феноменів – це намагання скасувати Джо Рогана. Для тих, хто не в курсі, Джо Роган – це один з найбільших подкаст-блогерів в світі, певно. Він під час ковіду запросив до себе людей, які були проти вакцин, тобто лікарів, які були антиваксерами, чи якось так вони називаються. А суть в тому, що його подкаст ще транслюється на Spotify. І вийшло так, що ті зірки, які є на Spotify, які мають з ними контракт, які кидають туди свою музику, вони поставили Spotify ультиматум. Блядь, або ми, або вони, бо Джо Роган, яке він взагалі має право запрошувати до себе антиваксерів і пропагувати таку думку на тепер? І, коротше, Spotify сказав, да ви конем, бо Джо Роган в сумі приносив їм більше бабла, Spotify самому, ніж всі ці зірки в сумі, тому що його блог дивляться його фанати, і вони його супер довго дивляться, бо його подкасти це по 5 годин піжа чистого. Spotify послав всіх на Джо Роган також послав всіх на всіх оцих хейтерів. Чому Джо Роган йому вийшло так легко вийти з цього всього? Тому що він мав досить великі джерела доходу, йому було взагалі по, тому що його не можуть звільнити, з ним не можуть нічого зробити, йому просто і в нього є його армія фанатів. А увага людей – це просто новий біткоін. І те саме стосується Арестовича. Я бачила навіть петицію про те, що його намагалися усунути з його посади з радника Офісу президента. Але, блядь, прикол в тому, що перед Новим роком чи в січні він сам пішов, звільнився, блядь, з офісу, він не хотів, його туди привели буквально, блядь. Його попросили, щоб він там попрацював. Основне його джерело доходу – це є Ютуб, тому що він казав в одному зі своїх інтерв'ю або в якійсь, блядь, нарізці, що він отримує з Ютубу 30 тисяч доларів. І йому взагалі по на ту, блядь, зарплату навіть з Офісу президента, я вважаю.
Скільки Арестович заробляє на Ютубі?
Може, тисяч 30 доларів на місяць.
Ці люди в інтернеті, які не погоджуються з його думкою, вони намагаються його закенселити. А нахуя? Одним людям можна висловлювати свою думку, а іншим ні? Чи ті люди, які намагаються кенселити, їх думка є єдино правдива? Як казав Джордан Пітерсон, в цих людей, які намагаються кенселити, в них є яка супер впевненість в тому, що все, що вони кажуть, це є якимось правдивим, це супер є факт, і вони вважають себе просто на одному рівні з ангелами, вони святі. І ось таким чином ті люди, які не мають влади, намагаються скасувати тих, у яких є влада. Але, блядь, великих блогерів це, блядь, тупо не обходить, тому що в них є нескінченний cash flow, в них є армія фанатів, в них є люди, які їх люблять і які будуть з ними до кінця. Але в нас на днях був який випадок скасування людини. Скасування звичайної людини, яка не має, певно, якоїсь популярності в інтернеті, як Арестович, але все одно мала досить впливову позицію на своїй роботі. Це я кажу зараз про CEO Yakaboo, про Івана Богдана. Давайте подивимося, за що його скасували. Саме цю фразу я хочу просто, щоб ми зараз з вами послухали.
Що ти можеш розказати про українського читача як людину, яка збирає велику кількість даних про покупців? Хто він?
Ти знаєш, ну да, я думаю, що там розповідати в форматі там 45% чоловіків, там 55% жінок, це нікому не цікаво.
Що з ним?
В цілому більше купують так жінки, ну, як завжди, витрачають кошти, які заробляли цьому чоловіки.
Я не почула в цій фразі нічого такого, щоб можна було за це звільнити людину. Це CEO! Це буквально найголовніша людина, одна з найголовніших людей в Yakaboo, бо була одним з його засновників. І за цю фразу, через те, що якісь агресивні феміністки, певно, накинулися на нього, вони підняли шум в інтернеті, зробили з мухи слона і тим самим Івана Богдана звільнили. Або він сам звільнився. Ми цього не дізнаємося. Ось його пост. Хочу публічно принести всім свої щирі вибачення. Мій невдалий вислів вчора під час панельної дискусії про портрет сучасного українського читача викликав у соцмережах справедливе обурення. Я усвідомлюю, що такі формулювання неприпустимі у жодній формі та за будь-якої ситуації. Повірте, я дуже жалкую про вчорашній інцидент. Ніколи так не мислив та не маю жодних упереджень в гендерному питанні. Це важливий урок для мене. Я усвідомлюю всю відповідальність і розумію наслідки. Ми у компанії прийняли непросте, але правильне спільне рішення. Я йду з посади CEO Yakaboo. Він буквально на наступний день вибачився. І це нікого не спинило. Якась певна групка людей в Тіктоці, в Твіттері вирішила, що треба звільнити CEO. По-перше, у мене є питання до їх компанії. А, знаєте, якби я працювала в Yakaboo, неважливо ким, я була б в ахуї за мою якусь думку, за мій якийсь жарт, може невдалий, Який? Мене звільнили з компанії. Ось прикинь. І ось знаєте, що цікаво, що я вирішила зайти до нього в коментарі і подивитися, що до чого. І чувак якийсь пише: Іване, я був шокований. Так, це помилка. Вислів був поганий і для половини людей точно. Але ви одразу вибачилися. Ми всі змінюємося, і це чудовий приклад змін. Ще більше був вражений, що відповідь, а якщо брати факт сайту, не забарвлення, є правдивою. Вам успіхів в нових проектах. Далі пише жінка: як може компанія розкидатися такими професіоналами, які, власне, і створили yakaboo. Іване, знай, ми завжди тебе підтримаємо, а не помиляються лише ті, хто нічого не робить. Знаю тебе як людину, яка завжди з повагою ставилася до жінок. Якщо компанія так легко зливає своїх, принципово не буде купувати книги в yakaboo і іншим не буде радити. Ну тобто так, він, сука, CEO компанії, він буквально одна з найголовніших людей, і його зливають через, блядь, невдалий жарт. Не якесь кримінальне правопорушення, не якусь, я не знаю, тусовку Вайнштейна. Ні, просто за те, що він невдало пожартував. Маячня, ті, хто знайшли у вашому висловленні щось некоректне, то забиті недолугі істоти, що взагалі в суспільстві приносять тільки негатив і деструкцію. По великому рахунку на такі спроби звернути хоч таким чином на себе увагу взагалі реагувати не треба. Цікавий та сумний кейс. Вітаю рішення компанії. Особливо дивує оця група підтримки. Людина особисто вибачилась та пише дослівно, що такі формулювання неприпустимо за будь-якої ситуації, але ж ні, вони йому відповідають, що нічого страшного. І мені сподобався оцей коментар оцієї жінки, Аліни. Категорично не погоджуюся. Я жінка, я почула про цей недолугий жарт тільки коли побачила твій коментар. Бажаю всім, хто його хейтив, за кожну помилку на роботі отримувати звільнення. А жінкам, що знайшли час зробити з мухи слона, знайти собі нарешті щось корисне. Це п***ць. Ну тобто, знаєте, блядь, ось мені цікаво, якби оцих людей, які яро п***іли в інтернеті з приводу Івана Богдана, за те, що він сказав таку, блядь, сексистську фразу, він ненавидить жінок і щось таке. Якби ви сказали якусь маячню в інтернеті і вас на наступний день звільнили. Я просто не розумію такого радісного ажіотажу з приводу того, що звільнили реально охуєнного спеціаліста. Ось в цьому і момент, що оці люди, які намагаються кенселити, їм це приносить якусь певну сатисфакцію. Вони вважають, що вони зробили щось, вони досягли чогось, вони зробили щось невимовне добре, вони добилися якоїсь справедливості у цьому світі. А що, якщо ні? Розумієте? В цьому суть, що cancel culture не повинен взагалі існувати як феномен, тому що все має робитися за законом. Якщо оці люди в інтернеті, які кажуть, що когось треба відмінити, і вони відмінюють реально адекватних людей, які просто помиляються, то хто їм взагалі давав таке право вирішувати, кого відміняти, а кого ні? Бо єдина взагалі адекватна міра того, що правильно поступила людина чи ні, це, блядь, закон. Це ця книжечка, блядь, є закон. Все інше, воно взагалі не має сенсу, бо це все є особисті упередження людини і судження людини з приводу тої чи іншої ситуації. Набагато простіше про щось балакати в інтернеті і думати, що ти вершиш якусь справедливу справу, ніж зайнятися своїм власним життям. Набагато легше спаскудити життя якійсь людині, ніж добитися чогось самому. Мені б, знаєте, таке цікаво, а що якщо б була б правда оце на yakaboo, що він сказав, що більшість купує книжок це жінки, І вони платять картками чоловіків. Блядь, як би у всіх феміністок сраки згоріли, я вам отвічаю, блядь, там тупо така пожежа була, а ДСНС заїбалося б тушить. Але маємо, що маємо. Тому, будь ласка, не ведіться на оцю всю хуйню з культурою скасування. Знайте свої права, знайте свої обов'язки, знайте, блядь, закони, які ви не маєте права порушувати, бо буде реальне тоді скасування, це тюрма. І все. З вами була Кнопка. Я вам бажаю гарного вечора, гарного дня, який би у вас там зараз час не був. Ставте, будь ласка, пальці догори, пишіть свої коментарі, донатьте, блядь, на ЗСУ швиденько. Побачимося у наступному відео. І, до речі, один важливий момент. TikTok мені скинув останнє попередження, тому якщо ви хочете мене підтримати, підписуйтесь на новий TikTok, бо TikTok любить банити людей, що поробиш, таке життя, блядь. Будемо робити шум і не дамо цим канцеляторам зробити якусь певну хуйню в нашій державі і в нашому вільному світі. Блядь. Ось так. Все, тоді тепер точно пока. Все. Пока-пока-пока-пока.